Покупка антикваріату або вінтажу може стати класною пригодою. І неважливо, для чого ви це робите, щоб поповнити колекцію або вкласти гроші. А може, на жаль, принести негативні емоції, особливо коли гроші викинуті на вітер. Тоді приходить розчарування у вінтажних речах взагалі. Щоб негативу не траплялося, або його було якомога менше, пропоную розібрати зі мною деякі підводні камені, що чатують на покупців такого неосяжного та цікавого світу вінтажних речей. Всім привіт! Ви на каналі Antique Boutique. Мене звати Валерія. Давайте не будемо гаяти час та перейдемо до розбору нюансів. Як визначити, чи варта річ грошей? Оригінал це чи підробка? Якщо це стосується порцеляни, я б радила у вільний час роздивлятись та вивчати клейма порцелянових мануфактур. Я іноді їх малюю, щоб запам'ятати. Але, звичайно, мануфактур безліч. І не тільки в Німеччині, і не тільки в Європі. Тому не дивно, що з клеймом буває багато історій. Давайте трохи зупинимося на клеймі Віденської королівської порцелянової мануфактури, бо саме ним дуже часто спекулюють. Буває, наприклад, коли люди бачать на порцеляні слово «Австрія», зразу розповідають, що ця порцеляна була зроблена на імперській та королівській порцеляновій мануфактурі у Відні, та ставлять позахмарну ціну. Але справа у тому, що в Богемії виробляли багато гарної порцеляни, ба більше, вони наслідували майстрів австрійської мануфактури, тому деякі з їх виробів дуже схожі на порцеляну, створену у Відні. І до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Богемія була частиною Австро-Угорської імперії, а значить, цілком природньо, що на їх порцеляні стоїть слово «Австрія». А от саме на австрійській королівській мануфактурі таке слово не ставили. Тож, якщо ви знаєте, які саме мануфактури були у Богемії, ви не попадетеся на вудочку зі словом «Австрія» на клеймі. Приблизно така ж історія трапляється із клеймом королівської віденської мануфактури. На клеймі у них стояв так званий вулик. І я вже не раз зустрічала, коли продавці, побачивши це клеймо, ставили ціну як за Відень. Хоча по факту це була Німеччина чи Богемія. Така порцеляна теж гарна, але набагато дешевша за ціною у порівнянні з віденською. От вам приклад. Гарна тарілочка з портретом мадам Лебрен та її дочки. Здавалося б, непогане виконання, портрети по колу, є два клейма. На одному стоїть Royal Vienna та клеймо «Вулик». Здавалося б, все чітко та ясно, ніяких сумнівів не може бути. Тому продавець виставив тарілочку за п'ятсот доларів.
Але якщо придивитись, то навіть на екрані помітні білі лінії по малюнку. Коли основний малюнок деколь, йому додають об'єму ручною підмальовкою, і саме так вона виглядає. Це означає, що основний малюнок деколь. А на королівській віденській мануфактурі деколі не було. Там порцеляна повністю прикрашалась ручним розписом. Це по-перше. А по-друге, на королівській віденській мануфактурі ніколи не ставили надпис Royal Vienna. В цьому випадку важливо придивитись до другого клейма. На ньому чітко видно, що мануфактура з Баварії. Уже одне це повинно наштовхнути на роздуми. Ну і якщо ви знаєтесь на німецькій порцеляні, то впізнаєте клеймо мануфактури цех Scherzer und Company, яке ставилось з тисяча вісімсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. Це гарна старовинна тарілочка, але коштує вона в три рази дешевше. Мені трохи болить, коли я бачу, як люди купують німецьку чи богемську порцеляну, а платять як за віденську. Але це ще нічого, бо є достатньо багато виробів з порцеляни дуже низької якості, але з вуликом на клеймі. Ці фейки теж продають як віденську порцеляну за великі гроші. І я бачила, як люди таке купували. Отут у мене вже серце кров'ю обливається. До речі, не всіх продавців варто винуватити у шахрайстві. Багато з них дійсно впевнені у тому, що продають, навіть якщо насправді вони помиляються. Нещодавно один мій знайомий запитав мене, де вивчитись на антиквара. Я, чесно, не знаю, що йому відповісти. Для мене це сукупність багатьох речей. Наприклад, це мистецтвознавство, яке допомагає орієнтуватись у стилях. Також це знання історії, події якої впливали на перерозподіл території та, відповідно, на вироби порцелянових мануфактур. Також це досвід, коли ви розглядаєте багато різної порцеляни. Це знання, коли ви читаєте про неї та збираєте інформацію. І я впевнена, що список можна продовжити, тож буду вдячна за ваші ідеї у коментарях. Але існує не тільки підробка клейма чи неправильне його прочитання, також існують мануфактури, що начебто прикидаються, скажімо, німецькими, хоча до німецької порцеляни вони не мають жодного відношення. От вам приклад з мануфактурою Нойндорф. Нойндорф – абсолютно німецька назва. І у потенційного покупця вже є відсилка до Німеччини, яка славиться своєю порцеляною. До того ж, ці умільці орла на клеймо посадили. Точно хотіли відсилку на мануфактуру ка пе ем зробити, щоб у людей сумнівів не залишилося. Та не орлом єдиним, вони і мечі намагались на клеймі зображати, і корону.
Хоча по факту до німецької порцеляни вони не мали ніякого відношення. Вони перепродавали дешеві репродукції німецької порцеляни, що виготовлялись у країнах Азії, в Китаї, наприклад. І якість цієї порцеляни була відповідною. Перед вами їх спроба відтворити відому статуетку. Порівняйте її із статуеткою Розенталь. Як то кажуть, відчуйте різницю. Звісно, така статуетка Розенталь буде коштувати набагато дорожче, але і за цю віддавати сто двадцять євро просто безглуздо. Звичайно, немає ніякого криміналу в покупці такої статуетки. Та мені здається, що краще витратити гроші на щось більш цінне в художньому плані. Отже, висновок з цієї історії такий. Треба вчити клейма, цікавитись порцеляною в цілому та чужим досвідом зокрема, щоб самим не наступати на граблі. А ми йдемо далі. І тут постає цікаве питання. Чи можна фейкову порцеляну вважати вінтажною? Принаймні ту, яка була зроблена, скажімо, у вісімдесятих роках. Моя відповідь однозначна – ні, не можна. Ви не уявляєте, скільки я отримала приватних повідомлень після мого відео «Антикваріат чи просто старі речі». Люди писали, що дійсно думали, що все, що старше за двадцять років, є вінтажним. Не втомлюся повторювати, що вінтажними є якісні речі, які віддзеркалюють свою епоху, а старі сланці, стара кружка чи фейкова статуетка так і залишаться старими сланцями, старою кружкою та старою фейковою статуеткою. До речі, висока ціна не завжди є показником високої цінності. На прикладі наступних предметів покажу, що я маю на увазі. Існує якийсь виробник чи виробники, які створюють порцеляну, вкриту сіточкою кракле. Часто її поєднують з елементами під бронзу. Це виглядає помпезно, іноді навіть занадто. На деяких виробах стоїть клеймо з ієрогліфами, буцімто це антикварна китайська порцеляна. На деяких може стояти який-небудь тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. І продавець впевнено буде заявляти, що це порцеляна дев'ятнадцятого сторіччя. Свідком саме такої бесіди я й була. На деяких предметах клейма немає взагалі, що не заважає продавцям виставляти такі речі за великі гроші. Але повірте мені, такі вироби непогано виглядають на фото та коли вони стоять на віддаленні. Коли береш в руки, розумієш, що це посередні речі за якістю. І якщо б вони коштували по п'ятдесят євро, то окей. Але ви ж бачите, що деякі з них продають більш ніж за тисячу.
Я точно можу сказати, що на ці гроші краще купити, наприклад, кавовий сервіз Herend, оскільки він буде коштувати дешевше, то у вас ще гроші й на непогану статуетку залишаться. У цьому випадку ви отримаєте і естетичну насолоду, і непогане вкладання грошей зробите. Оскільки я порцеляною цікавлюся дуже давно, а професійно нею займаюся вже дев'ять років, в мене є купа порад та лайфхаків. Тож, якщо вам подобається такий формат, поставте побільше вподобайок. Вони мені дадуть знати, що вам такі теми цікаві, і я зніму нове відео. За гарною порцеляною запрошую до мене в магазин, в Instagram та telegram. Посилання на все є в описі до цього відео. До зустрічі в наступному відео.